Міжнародний суд у Гаазі видав ордери на арешт двох командувачів російських військ. Мова йде про адмірала Віктора Соколова, командувача Чорноморським флотом військово-морського флоту Збройних сил Р Ф та генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, командувача дальньої авіації військово-повітряних сил Росії. Про це повідомляє прес-служба С Б У. Як встановило розслідування, обидва фігуранти причетні до вчинення воєнних злочинів проти цивільного захисту населення України. У період з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого до дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього років вони організували масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Нагадаємо, торік у листопаді слідчі управління Служби безпеки України у Черкаській області повідомили про підозру генерал-лейтенанту Сергію Кобилашу. Посадовець віддав наказ на проведення ракетних ударів по житловому багатоповерховому будинку та автостоянці в Умані двадцять восьмого квітня минулого року. У результаті обстрілу загинуло двадцять три місцевих жителя, серед них шестеро дітей. Також травмовано дев'ятеро людей. Особа досі, одна особа досі вважається зниклою безвісти.